У Луцьку презентували нову поштову марку «Пес Патрон». Це перша благодійна марка, за гроші від продажу якої придбають спеціальну машину для швидкого та безпечного розміновування території нашої держави. Спецпогашення марки «Пес Патрон» відбулося на території однієї з пожежних частин Луцька. Лучанин Микола Соболєв має більше двох альбомів марок на пожежну тематику. Він колишній рятувальник. За маркою з патроном, говорить, прийшов з особливим настроєм.
Я з дитинства збираю поштові марки. Ці марки, починаючи з корабля, вони випускаються під час війни. І тому вони будуть в майбутньому представляти велику цінність.
На конверт нанесли штемпель, на якому зображена лапа патрона та вказане поштове відділення. Цього разу, говорить керівник Волинської дирекції Укрпошти Іван Люсак, спецпогашення можна буде зробити протягом двох днів.
Марка виходить тиражем один мільйон примірників. На Волині ми отримали вісімнадцять тисяч маркованих аркушів. Ми плануємо зібрати один мільйон євро і придбати автомобіль для розмінування території. І також допомогти притулкам з тваринами. Ця марка досить швидко розійдеться, бо її невеликий тираж. Два аркуша в одні руки ми плануємо реалізовувати.
Олег Саєнко з Харкова марки, каже, купує на подарунок. Його рідні зараз за кордоном. Марку з псом-патроном планують подарувати людям, які їх прийняли.
Чоловік, я, де, де приймали, він філателіст. І я перший раз пішов, купляв, йому так сподобалось. А зараз цієї марки ж воно ще буде на машину на розмінування йти. Ну це, якось, знаєте.
Прийшов на спецпогашення марки пес на кличку Джек. Він допомагає нести службу волинським прикордонникам.
У нас собачки з пошуку вибухових, наркотичних речовин працюють на кордоні.
Піротехнік Віталій Гаврилюк два місяці розміновував з колегами Чернігівщину. Говорить, роботи на територіях, які були окуповані ще на роки. Збір грошей від продажу марки на спеціальну техніку, каже чоловік, хороша ідея.
Нова техніка потрібна, підвищеної прохідності, тому що роботи повинні виконувати і в полях, і в лісах.
Немає, на жаль, першої, самої першої марки, але так, намагаємося всі зібрати і всі погасити. А ця марка особлива, тому що вона благодійна. І дуже приємно, що всі кошти підуть на таку справу і плюс на притулки.
Зі слів керівника обласної дирекції Укрпошти Івана Люсака, це шостий поштовий випуск марок воєнного часу та перший благодійний. Оксана Кот, Валентин Клімович, Суспільне Луцьк.